Скасувати судовий наказ можливо за певних обставин. Перша обставина – це якщо боржник не погоджується з даним судовим наказом щодо стягнення з нього заборгованості. Інша обставина – це, відповідно, даний судовий наказ був виданий помилково або за інших обставин. Зазвичай процес скасування судового наказу складається з декількох етапів. Першим етапом це є подання заяви до суду про скасування даного судового наказу. Для того, щоб скасувати даний судовий наказ про стягнення заборгованості, боржник має право подати дану заяву протягом 15 днів з моменту отримання даного судового наказу до суду, який видав даний наказ, відповідно щодо стягнення боргу. Другим етапом скасування судового наказу це є аргументація, чому саме повинен судовий наказ бути скасований, і, відповідно, додання доказів до нього. У даній заяві повинно були чітко викладені аргументи, чому даний наказ повинно бути скасовано. Це може бути наявність саме спірних правовідносин, що потребують додаткових пояснень, або ж, відповідно, відсутність заборгованості. Третім етапом скасування судового наказу це є рішення суду. Суд прийме рішення або ж скасує даний наказ про щодо стягнення заборгованості, або ж, відповідно, залишить його в силі. Якщо, відповідно, рішення про скасування даного наказу щодо стягнення заборгованості з боржника, відповідно, боржник звільняється від здійснення сплати по даному наказу. Є декілька підстав щодо скасування даного судового наказу. Першим випадком це якщо між сторонами існує спір і, відповідно, суд не мав права винести даний наказ в даній ситуації. Якщо, відповідно, були допущені помилки у видачі даного документа, або ж, відповідно, були допущені помилки під час видачі даного судового наказу. І третім випадком це якщо ваш борг було погашено або ж виникли якісь інші обставини щодо даної справи. Якщо бажаєте отримати більш детальну інформацію з приводу саме як скасувати судовий наказ, можете звертатись до нашого адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію.